Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні знову про лаванду. В нас сьогодні восьме червня. Лаванда моя практично уся вже починає квітувати, але ще це не пік цвітіння, тільки-тільки починає колосочок набирати сили, кольору. В сьогоднішньому відео я хочу розказати, як я розмножила таку велику кількість лаванди, яка у мене є. Усе розкажу про розмноження лаванди. Лаванда розмножується вегетативно, тобто живцюванням та діленням куща, а також гарно вона розмножується з насіння. Колись років п'ять назад я купила чи два, чи три, не пам'ятаю, кущики лаванди. А потім мені ще дала декілька кущів сусідка. Вони в мене зараз найстарші, це ось такі маточні кущі. І потім я ще купила у магазині насіння лаванди. Все. Оце все моє фінансове вкладення в лаванду. А далі я її розмножувала сама. Розмножувала і насінням, і живцюванням, що влітку, що ранньою весною, навіть живцювала взимку. Насінням лаванда висівається взимку як розсадним методом, тобто на підвіконня, так і просто сіється по снігу. Ось вам покажу результат посіву мого зимнього. Тут поміж кущами лаванди я просто просіяла насіннячко, і це насіннячко вже не куплене, це вже я сама збираю зі своїх кущів. Також в мене є відео, коли і як збирати насіння лаванди. Вона сходить дуже рясно, і ось такі отримуємо малесенькі саджанці лаванди, які зараз треба вже викопувати і розсаджувати на вільні місця для дорощування, або зразу можна висаджувати на постійне місце. Якщо ми висаджуємо насіння, сіємо насіння у будинку, то саджанці вони вже набагато більші, ніж ті, що пророщувалися на вулиці. Але вважається, що цей сіянець, він перший рік не заквітне, заквітне тільки на наступний рік. Перший рік треба його доростити і сформувати гарний кущ. Також насіння лаванди має таку особливість, воно повинно пройти стратифікацію для гарного пророщування. Про посів лаванди в мене є відео, залишу під цим відео в описі. Передивіться і спробуйте зробити так на наступний рік, наступною зимою.
Ось тут, я не знаю, ну тут десь, ну, триста-чотириста саджанців лаванди я маю. А це кущики лаванди, сіянці лаванди, які були вирощені на підвіконні і вже потім висаджені у відкритий ґрунт десь у, на початку травня. Вони значно більше, ніж ті, що попроростали у природних умовах. Їх буду зараз формувати. І до кінця сезону такі кущики вже дадуть таке невеличке, але все ж таки цвітіння. Вони і зараз можуть дати цвітіння. Ось тут може піти колосочок, не то, що може піти, вже готується вистрілити колосочок, але йому квітнути давати не можна. Його треба спочатку сформувати гарним кущем, а потім вже десь у вересні там залишити його, і як він сам собі вирішить, но частіше такі кущики у вересні вже починають квітнути. Такий кущик формується, обрізається верхівочка і обрізаються усі гілочки, верхівки для того, щоб цей кущик почав давати розголуження і почав кущитися. А ось цю верхівочку можна вкорінити. Це живець черенкування лаванди влітку. Влітку на черенкування лаванди, на живцювання береться ось такі зелені пагони. Якщо ранньою весною ми живцюємо задерев'янілу частину гілочки лаванди, то зараз черенкуються ось так, ось такі зелененькі живці, вони дуже гарно вкорінюються. Але про живцювання трішечки пізніше. Зараз хочу показати, щоб ви побачили на різних кущиках, як я формую оці маленькі сіянці. Усе проходимо, все обрізаємо. Там, де щось витягнулося, обрізаємо для того, щоб кущик був потім кругленьким і <clears throat> таким набитим, пишним. І так я буду робити з цими рослинками місяць-півтора, через там кожні десять днів, два тижні буду проходити, обрізати, прищіпувати верхівки для того, щоб утворився ось такий кущик.
Сіянці усі поприщіпувала, тепер переходжу до лаванди, яку я розмножила з живців. Оці кущики лаванди – це результат зимового, ну, ранньовесняного живцювання лаванди, яке я також знімала і також вам показувала. Ось результат цього живцювання. Вони відрізняються, у них задерев'яніла частина, ось то, що я живцювала. Також пішли розвиватися, якщо ви бачите, на деяких уже є колосочки, вони збираються квітнути. Також не можна давати їм це робити. Усе прищіпуємо для того, щоб сформувати гарний, красивий кущик надалі. Вони вперед, бачите, пішли розвиватися, ніж навіть ті, що були висіяні з насіння мною. Це було у лютому, я сіяла у будинку. Ось гарно видно, ось живець, ось пішла вже зелена частина. Також ріжемо, не шкодуємо, не охаємо, коли обрізаємо ці пагони. Наша задача зараз сформувати гарний, пишний, красивий кущ. Так само і тут, і ось хочу показати, бачите, які кущі вже я маю як результат мого ранньовесняного живцювання. Живцювала я навіть, а, ні, я живцювала наприкінці лютого. Бачите вже, які кущики я отримала. Посилання на це відео також залишу в описі і хочу показати, як, що буде з лавандою, якщо ми її зараз не обріжемо. Ось цей кущик, бачите, це також <clears throat> живець цього року, той, що я живцювала ранньою весною. Якщо ми оце пропустила, я його десь не чікнула, пропустила, і дивіться, він вже колоситься тут увесь, збирається квітнути, а сам кущик невеличкий, витягнутий. І оце він такий і залишиться, якщо ми його зразу не обріжемо і не сформуємо. Бачите, ніякої кульки нема, декілька пагонів, оце він так, такий і буде, якщо його не обрізати. Обрізаю і цей кущик також. Не шкодуйте оці поодинокі квітоноси, оці колосочки, ну, ну зберіть їх, ну поставте себе, собі у вазу в будинку. Але ми повинні зараз сформувати гарний кущ. Верхівочки оці всі збираю, Їх будемо живцювати. Для живців беремо або ці верхівочки, які ми пообрізали, або вирізаємо пагін, такий зелений, незадерев'янілий пагін з будь-якого кущика. І не з будь-якого, а з найкращого свого, най- найкрасивішого свого кущика. Ось такий пагінець. Його можна прищипнути верхівочку, отут очистити усе, нижню частину, яку ми будемо заглиблювати в землю, і вкорінюємо. Я вкорінюю або у торфяні таблетки, у тепличку і в будинок. Про це є відео, про цей метод розказувати не буду. Кому цікаво, ви передивитесь відео. Відео залишу під, в описі під цим відео, або можна вкорінювати також у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті я роблю таку невеличку грядочку, загорожую її чи досками, чи будь-чим, неважливо. Ми повинні тут зробити такий парничок, ґрунтосуміш. Тут у мене теж не просто земля, тут я домішувала піска і домішувала торфу, щоб вона була більш рихла. Ну, тому що в мене така дуже важка земля. У кого легка, пухка земля, можна живцювати просто у свою землю. Обмокуємо живець у кореневин, у вологу землю і потім створюємо все ж таки тепличку. Тому що зараз спека, волога випаровується дуже швидко. І для того, щоб зберігти вологу, для того, щоб живець вкорінювався, поливаємо, накриваємо тепличкою. Тепличку не забуваємо провітрювати. І ось у мене оце живці усі, які я у травні місяці заживцювала, бачите, також буду зараз уже їх формувати, прищіпувати верхівочки. Тут у мене також лаванда, яку я розмножила чи живцями, чи насінням. І вона в мене скрізь біля доріжок, як бордюрна і як окрема на квітниках. Тут вона біля винограду, тут біля малини, вздовж доріжки, навкруги Альпійської гірки і як акцент на Альпійській гірці. Ця лаванда в мене як бордюрна, я показувала, показувала вам десь пару тижнів тому, як я робила цей бордюр. Оце лаванда, вона це двохрічні кущики лаванди, це було літнє черенкування минулого року. Ось я її висадила тут як бордюрну.
А це бордюрна лаванда, їй три роки. Також вона розмножена, ну вже не пам'ятаю, чи насінням, чи е, живцюванням позаминулого року. Цей кущ лаванди найяскравіший, я його дуже люблю, і багато живців я беру саме з цього куща, бо він для мене якийсь найгарніший. Бачите, це сорт Матільда. Ось така гарна. І букети з нього беру, і насіння з нього збираю, і е, живцюю саме з нього намагаюся, тому що живці повністю е, наслідують усі показники, усі ознаки е, батьківського куща. Ось такими нескладними засобами можна з декількох кущів, а можна і з одного, розмножити собі велику кількість лаванди. У мене на сьогодні все. Коментуйте, діліться своїм досвідом, пишіть, скільки кущів лаванди маєте ви. А якщо ще не маєте і хочете мати, в мене є декілька кущів, які вже готові на продаж. Viber залишу у закріпленому повідомленні. Пишіть. До скорих зустрічей. Па-па!